Сьогодні ми приготуємо сухарики-бисквітики, які завжди готувала наша баба. Вона для нас їх готувала дуже часто, а коли ми вже були дорослі, вона сказала, що як ти бачиш, що йдуть гості, ти їх скоренько печеш, заки гості заходять до хати, сухарики готові. Тож беремо 2 яйця, 80 грам цукру і збиваємо до білої пишної маси. Яйця у нас дуже гарно збиті, тепер додаємо 130 грамів муки. Ретельно вимішуємо наше тісто. Я маю деко мале, розмір 24 на 29, тому хто робить з більшого, може збільшити трошки пропорцію або робити дуже тоненькі. Ми виливаємо в деко. Маса така трошки густувата, її треба розтягнути по деку. А тепер посипаємо горішками, якщо хтось любить, хтось не любить, то не треба. Так, і печемо в температурі 170 градусів приблизно 10-15 хвилин, але залежно теж від вашої рури. Так, сухарики бисквітики спеклися, тепер ми їх розрізаємо на рівні квадратики і викладаємо на тарілочку. Так, попробуємо. Дуже смачно.